Ось такий у нас прилад. Дуже легко все від'єднується. Має два контакти, плюс-мінус. На акумуляторі теж бачимо роз'єм під зарядку. Досить потужний. Що хотілося б сказати? У нас є, зараз спробую вам показати, друзі. Дивіться. Висока швидкість, низька швидкість. Також, коли він працює, і коли ми відкручуємо, наприклад, будь-яку гайку, спрацьовує оцей індикатор, ось він додатковий, тобто автозупинення. Щоб не зірвати різьбу, досить слів. Переходимо до тестів. Головка на дев'ятнадцять. Підходить. Перекручуємо. Максимальна швидкість. Головка на дев'ятнадцять, ударна. Готово. Все одним кадром, режим реального часу. І переходимо до наступної гайки. Зараз відкрутимо її. Давайте ось. Ви тільки погляньте. Оце красота. Отже, кому цікаво буде даний ударний гайковерт, то прошу пишіть в Інстаграм, підкажу, де я брав. Якщо у вас є якісь питання, не соромтеся, запитуйте. Все, що знаю, в режимі реального часу, якщо потрібно, протестю його. Що знаю, підкажу. Дякую, що дивитеся. Підписуйтесь на канал. Пальці вверх. Всім пока.